Стоять! Пакет показуємо.
Що сталося?
Питання тут я задаю. Давай, шнеля, шнеля, алюлю. Опа. А що це ми миту картоплю пробили, як не миту, а?
Так це ж касир пробив. Ну давайте я доплачу.
Що? Доплатиш? Та все, що з тобою розмовлять. Давай кармани вивертай, може ще щось крала.
Чуєш ти? Шериф в штанах не по размеру. Чого ти тут розкомандувався? Дай сюда пакет, отдай девушке. Ідіть домой.
Що? Хто це ляпнув?
Ляпнув твій батя, і жалко, що не мимо. От таке гімно народилося. Чого ти тут розгавкався, пікінес? Тебе що, собаки на пустирі виховували или що?
Чуєш, чувак, я при виконанні.
Так і виконай те, що від тебе вже давно всі ждуть. Пригни вот эту вашу тележку з вічно роздолбаними колесами і укати в закат. Ти не имеешь права людей обшукувати. Все, що ти можеш, це просто бігати і пікати на касі отмену. І улыбаться покупателям, як гумплен.
Як хто?
Як дурко, книжки надо читать. Знаешь, сколько в мире интересных книжок? А ты кроме бейджа свого ничего не читал, наверное.
Я бачу, ти борзий. Зараз і тебе догляну.
На, доглядай, смотри, ось у мене колбаса, ось очки апельсин. Що іще ти будеш досматривать?
Я на тебе заяву напишу.
І що мені буде?
Петя, привіт! Що ти вже на місці?
Ні, я в космосі. Це аватар тут мете. Та шутка. Конечно, на місці, де мені ще буть?
А, шутки.
Да.
Відмічаю. Общественний труд робить людину краще.
Конечно, ти знаєш, я от это мету, мету, стає скучно. З мітлою побалакав, і все, і на душі сразу легше.
Гарного дня.
Удачі.
Оце мій друг Петя Бампер. Має права категорій А, Б, С, Йопарасете.
А це мій друг Сус, получив права категорії А зря.
Пригоди бампера.
Ісуса.
Іде охота на мишей, іде охота на сірих гризунів, великих і дітей.
Ну що, клює?
А! Знищуй конкурентів! У цій хаті тільки я маю право вас об'їдати.
Сус, остав мишей в покое. Среди людей крыс набагато більше.
В шаурмі знову попалась капусти більше, ніж м'яса.
Сус, если ты забыл, я вообще-то срок мотаю. 144 часа виправних работ.
Так а хто тобі винен, що ти як Люк Скайуокер вирішив охоронця ковбасою навпіл розрубати?
То не охоронець, то наволоч. Він не має права поплюжити ім'я чесних охоронців. Із-за таких, як він, люди думають, що всі такі, як він.
І що ти будеш робити?
Сус, я буду срок мотать, а ти должен за мене помститися. Друг.
Агент Ісус, я чекав тебе.
Що ви хочете від мене, Ганнібал Бампер?
Помстись за мене. Той мудак на свободі і продовжує бути мудаком. А я тут. Підійди до мене. Ближче. І ще ближче. Допоможи мені!
Ви чудовисько!
Я уверен, що він продукти краде в магазині. Я коли йому в очі подивився, я сразу поняв, що у нього тушонка в сумці, а майонез на думці. У нього кармани забиті.
Та може просто людина не любить сумку носити і все по карманам розпихує, там ключі, сигарети, там гаманець.
Да він криса подприлавочна, у нього на губах заїди. Його треба вивести на чисту воду.
Та що у тебе за догадки? Ти ще скажи, що він на мішець працює.
Сус, я мотаю срок, а сидіть должен він.
Та не сміши кримінальний світ, який срок? 6 днів! Забудь і все, бо впаяють ще.
Я не могу просто так забуть. От не могу і все. І напряму я його достать не можу. От якщо ти устроїшся в магазин охранником, ми його на лисо побриємо.
Та Петь, ну який з мене охоронець, на мені будь-яка форма звисати буде, отакі рукава.
Ну і отлично. Проще буде втертись в доверие.
Петя, я козак! В перекладі з тюркської вільна людина. І я ніколи не буду працювати охоронцем.
Досвід роботи охоронцем є?
Є. В шапці охороняв Ватикан.
Це що, торговий центр якийсь?
Так, в Римському районі, біля озера Комо. От такий пляж.
Ні, не була. Коротше, вища освіта є?
Уже ні, загубив.
Ха, а це плюсик. Нам задроти не потрібні. Так, а бойовими мистецтвами володієте?
Да, Сусмо. Чули про таке? Чемпіон Павлоградського району. У мене прізвисько було Суслік. Маленький, але різкий.
Ой, да. Так, а іноземними мовами володієте?
Гуцульською це його і есперанто. Цирк від слова циркуль.
Поліглот – це хорошо. Ой, останнє, найважливіше питання. Чому ви вирішили працювати охоронцем в супермаркеті?
Друг застав. Хочу охороняти народ України від народу України.
Достатньо буде просто стояти і мовчати.
Мовчати — це моє друге ім'я.
Ласкаво просимо в команду. Арсенчик, агов! Принимай! Наш новий колега, новий охранник.
Ну, пішли, покажу тобі дрищ.
Я вже знаю, охрана отмена. Маску вдіньте! Корпоративний стиль.
Ну.
Ай, боже мой, ну неужели так важко запомнить? Що чисто не там, де убирають, а там, де не гадять. Ёлки-палки, нас от обезьяны отделяют не мільйони років еволюції, а 2 сантиметра до урни.
Петро.
Вас вітає законопослушный гражданин. Як завіщав самый гуманный суд в мире, розгрібаємо завали цивілізації. Если сказать простіше, метем послід життєдіяльності дав... У вас тут щось засохло.
О, дякую. Щасливчик ти, Петя. Знаєш, як я тобі заздрю?
Чуєш, це мітла, а не електрогітара. Я зараз не на сцені стадіона Уемблі, так що можеш мені не завидувати.
Так а що? Мені б так. Працюєш на свіжому повітрі. Змерз, пішов в під'їзд, погрівся. Романтика. А я в ментовці вже загинаюсь.
А що такое? Фуражка жмет чи шапка?
Та ні, не повіриш. Відчуваю, що створений для чогось більшого.
Так бери метлу, може, ти прирожденный дворник, э?
Та ні, я з дитинства мріяв актором стати.
Чуєш, так ударь рапортом по своим желаниям. Освободись, так сказать, и лети к облакам, або біжи сразу по красной дорожке.
Та я що, не пробував. У нас кадрів не вистачає. Мені шеф сказав, ти на пенсію підеш або через 100 років, або ногами вперед з медалькою за мужність.
Чуєш? Ну ты, значит, нормальный пацан, если понял, что с ментовки текать надо. Ты в армии служил?
Ні.
На дурачка косил?
Та ні, у мене, бач, прикус неправильний. І батя полковник.
Чуєш, ну если сейчас на дурачка закосишь, то может получиться.
А що треба робити?
Давай подумаем.
Кайф.
Слушай, а если ты прийдеш до начальника в кабінет і, дивлячись йому в очі, прям при ньому упісяєшся, скажеш, що в тебе почкам гайки, і ти работать більше не можеш.
Та ні, ти що, з мене ж всі сміятися будуть. Я так не хочу.
Ладно. У тебя пистолет есть?
Єсть.
Отлично. Закрываешься в кабинете и выстреливаешь всю обойму. Когда прибігають до тебе і кажуть, що ти тут устроїв, ти кажеш, миша була. Я хотів її убити, но не попав.
Можна. Так вони ж заставлять за патрони платити, а вони дорогі.
Балований ти, конечно. Есть идея. Поприставай до свого начальника.
Ти що, я не такий?
Бери пістолет, я знаю, що ти не такий. Просто сделай вид, що він тобі нравиться. Типа там пончики йому принеси, по ручки погладь, подморгни. Стань копилочку покажи. Считай, що це буде твоя перша серйозна роль в жизни.
А як погладить?
Ну, вот так вот даєш пончики, кажеш, це вам. І ручкою так раз, і глазиком. І все.
А може спрацювати?
Удачи. Метлу отдай!
Все, і весь звук пишеться тобі на телефон.
Петь, воно ж потім буде больно віддиратися.
Ми тобі викосим цей камиш. Ти, главное, от Арсенія не отходь ни на шаг. Я хрящом в носі чувствую, що він ворюга.
Петь, щось мені ця ідея не подобається. Я просто в кіно бачив, що роблять з тими, у кого знаходять прослушку. Закатують в асфальт.
Откуда в нашей стране асфальт? То в кино, там так надо по сценарию. По моему сценарию с тобой все отлично, понял? Тебя никто не впоймав. Я он вообще психологом подрабатываю у мента.
Як я буду ходити за людиною, щоб вона мене не бачила?
Та ти ж незаметний, як хамелеон, і хитрий, як міняла на базарі. Ти як Джеймс Бонд, только круче. Ти Сус. Серега Сус.
Тоді налий мені для хоробрості мартіні з водкою. Можна без мартіні.
Делается, агент 07.
Ну ти ж знаєш, я у боргу перед тобою не залишусь. Угу. Добре. Слухай, я тобі передзвоню, добре? Тебе навчить шнурки зав'язувати.
Ага. У мене з дитинства з цим проблеми. У мене навіть кеди були на пуговках.
Коротше, йду я якось вночі. О, ти. Що надо?
Що?
Кажу, що прийшов.
Так ти ж мене покликав, я й прийшов.
Я кликав?
Та тільки що ти кричав? Сус, іди сюди, мені страшно, я й прибіг.
Та я не кликав тебе.
Ні? Почулося. Ну я тут постою. Друг будеш кликать, а я вже тут.
Потім де розкажу.
Не вдарився? Що він розказував?
Сус! Що ти там робиш?
Прихована камера відеоспостереження. Наблюдаю за всіми правопорушеннями. Інформація зберігається 2 дня.
Бігом на касу, там людина 15 хвилин гірлянду не може відмінити.
Там скрита зона, я її не бачу.
Дякую, Петя. Поміг.
Ого! Світи ярче, чем звезды на погонах. А що случилось?
Я зробив все, як ти казав. Прийшов до начальника, приніс йому пончики, погладив, підморгнув. А він як став із кулака мені в те око, яким я підморгнув.
Так уволили чи ні?
Ні.
Чуєш, значить, у вас там страшна текучка, раз за таке і не уволили. Значит, тогда надо запускать тяжелую артиллерию.
Яку?
Машина есть?
Єсть.
Значить, сідаєш п'яним, під'їжджаєш до першого блокпоста, вилазиш, достаєш ксиву і кричиш: «Ви знаєте, хто я, а? Я младший лейтенант, парень молодой». І все, тебе сразу уволять после такого нафиг.
Та ні, я п'яний за руль не сяду.
І не надо сідати п'яним за руль, розвивай свій актерський талант дальше. Ти ж бачиш, що начальник тобі повірив, що ти до нього приставав. Отак от і ребята повірять, достануть камеру, знімуть тебе. Воно попаде в інтернет, тебе замітить режисер і погукає в кіно. А ну ти в отой красивій шапці, а ну ти за мене, заходь в кадр, сразу знімаємо. Поняв?
А це може спрацювати.
Давай. Очки дай. Та бери вже. Це по Вікусіному рецепту. Вкуснейші.
Так може краще хай вона зробить.
Сус, вона в поїздці. Приїде, зробить. Накормиш ними Арсенія, він буде готовий за тебе кулю в лоб получить.
На словах воно то й так, а на ділі я боюсь, що я опинюсь на місці цієї ковбаски.
Що, не смачні?
Та я думаю, що смачні. Це ж по Вікиному рецепту, не по твоєму.
І ти ж не забудь під бутербродики навалювати, який він офігенний. Через їду і подлизон він тобі розкаже, даже чим він займається в душі під пісню «Секс-бом, секс-бом, you are секс-бом».
Пішов я спать, пішов я спать, пішов-ка я спать.
Подожди, наріж пару кружків вокруг хати. І спать лучше будеш, і бутерброд утрамбується.
Ну тобі ж сказали, решти нема.
Так це ж не моя проблема.
Це твоя проблема. Або бери жуйку, або гречку повертай. Ти диви на неї, 100 гривень у неї однією купюрою. Мажорка. Скнара.
Ага, красава! Як ти її на місце поставив? Просто бажила! Вівальді серед охоронців! Маестро!
Я просто роблю свою роботу.
Та ти що, навіть кілька з банок виглядала, як працюють професіонали. Тобі треба в охорону президента, я тобі кажу. Ой, ладно, не буду відволікати. У мене ж перерва. Треба сил набратись. Трохи перекушу. О, хороший. Сам робив. Нащо такі товсті робити, а? Навіть в рота не влазе. Може, ти будеш? Тобі влізе.
Підміни мене.
Як скажеш, напарник.
Будьте ще не робить нас напарниками.
В точку, напарник.
Тут гірчиці не вистачає.
Згоден, напарник.
Ти що, підлизуєшся до мене?
Та ні, ти що? Я просто тебе поважаю.
А я тебе ні. Поки що.
Просто розумієш, я завжди хотів бути охоронцем. Мій дід був охоронцем, мій батько був охоронцем, мій син був охоронцем, а я так хочу бути на нього схожим.
Ну так прояви себе.
Працює спецназ.
Мем, покажіть, що у вас в торбинці. Тільки без зайвих рухів.
Нащо вам заглядать, що у мене в торбі?
Тому що це мій маркет. Тут мої закони і мої правила. Так що бігом показуємо. От так от.
Ах ти зараза!
Алло, Сус, Джеймс Сус.
Петя, все пропало. Він мене на бабку натравив, а вона якась айкідошниця. У неї сумки горошек, вона мене по голові, розумієш? Все, операцію відміняємо.
Поздравляю я тебе, Сус. Ну як так могло получиться? Ми на нього угробили полпалки колбаси. Люди столько сроду не їдять в жизни в своей.
Петь, ну вона озброєна була, а я з голими руками. Ну куди мені проти Котигорошка?
Значить так, Суслі, ми щас Арсенчику таке подгоним, що він тебе не тільки начне уважать, а й буде туфлі ті натирать. Виїжджаю.
От зараза.
Що?
Знов прийшов.
Хто?
Та цей чувак, що мене ганяв, міцний горішок.
Оцей абрикос переспівший. Пс. Зараз я з ним розберусь.
Ти що, дурень? Ти давно сиров'яленою по мордам не получав. Тобі ще жити й жити.
Не боїсь, Арсенчик. Показую. Алло! Жаба пузата! Це ти нещодавно мого напарничка ображав.
Ну я. І що уж, горбатий?
А то, що ще раз побачу тебе в цьому супермаркеті, вилетиш звідси, як просрочка з організма. Бівень тобі моржовий, а не сметанка.
Давай роби уже що-то, що ти стоїш.
А? Давай, а? Все. Тобі. На сметанку приложи.
Блін, чувак, як ти йому ввалив, мене аж в вухах задзвеніло. Красава напарник.
Арсенчик, ти ж знаєш, я за своїх кадики повигризаю. Я ребра поламаю і їм, і собі.
Слухай, ти вибач, що я до тебе так довго придивлявся. Просто я тут серйозні справи мочу. На діло вночі підеш.
Арсенчик, якщо це щось протизаконне, то піду.
Значить, дивись. Спочатку гірки, а потім помідори. По два, не більше. Закручуємо і одразу ставимо назад. Зрозумів?
Ага. Петя у нас так руками відкриває. І грошик береш.
І горошок.
Ти сам все це вигадав?
Конечно.
І скільки він фірмових знаків залишив?
12 штук. Я всі баночки маркером помітив.
От свиня. Ну.
А я з першого дня зрозумів, що він пращелига. Як ви не помічали весь цей час, я не розумію.
Ти нашу воду в банки лив, придурок.
Ну, то, типа, фішка моя була.
Господи, ну збочинець, ні? Фішка його. Ти нащо його, цього неперевірного бродягу, з собою на діло взяв? Ти що, не понімаєш, що воно тебе в перший же день здало? Ну скільки мені тебе ще прикривати?
А я тебе напарником вважав, дрищара. Та я тебе в ті банки закатаю.
Не напарник ти мені, розсольник малосольний.
А чого ви його на роботу взяли, а?
А звідки я знала, що воно отаке не буде?
Подивіться на нього. Ви читали його досьє, понімаєте, или ні?
А ти що, не бачив, що він тебе знімає? Ні, ну ти вообще баран, чи що?
Ні, ну непонятно, реально. Ватикан охороняв.
Упізнаєш?
Так це той чувак, який мене ковбасою побив. А, вони з ним зговорилися, вони коріша з ним.
Телефон я конфіскую, ясно?
Я вас в поліцію всіх здам.
Ага, щас. У нас недостача товару на 60 штук. І все це на твою зміну, Сережа. Так що будеш батрачити у нас ще цілий рік. А за гарну поведінку, може, відпустимо.
І щоб на завтра ті смачні бутрики приніс. Понятно, кончалига?
Смійтеся, смійтеся. Сміється той, хто сміється нормально, а не гигикає, як дурачки.
Да, да. Давай.
Пішов геть, щоб завтра на роботі був як штик.
Давай, давай.
Так що отак от, Петь. Провалив я операцію.
Та ти красавець, Сус. Таких, як ти. Ти последний остался. Ты последний из сусикан. Если б сейчас бы коммунисты до власти вернулись, тебе б звали либо Сус Космодемьянский, либо Сережа Морозов.
Тобі легко казати. Ти ж не будеш рік на виправних роботах гречку на полки вигружать. Тобі скільки до дзвонка залишилось? 144 години. Все, вільний.
Чо ти неєш? Чо ти неєш? Ти що, злякався дятла і тьотю, яка управляє дятлом?
Я злякався! Я їх не боюсь. Мені за інших людей страшно.
От, Сус, поэтому людей можна і на Коліївщину підняти.
Яких людей? У тебе що, є план?
Сус, який план? Я що, реферат буду писати или що? Я буду действовать, поэтому завтра подыгрываешь им, як будто ни в чем не бывало, и жди, когда настане апокалипсис.
А зараз що робить?
Сейчас мий ноги, лягай спать. Тільки між пальцями хорошо вимий.
Це я вмію.
Поприлипало. Опа-на, що ти в формі? Тебе що, не вигнали?
Вигнали.
Подожди, я понял, у тебе більше дома ніякої одежди немає, поэтому ти в формі ходиш, да?
Вигнали тільки не мене, а начальника.
Вот это поворот! Ти знаєш, у мене сейчас в душі даже зародилась надежда, що у нашей страны все-таки есть шанс на щасливе будущее.
Я дуже радий за нашу страну, а мені що робить?
Чуєш? Може, тобі не надо увольняться з поліції? Може, це все-таки твоє? Ти ж розумієш, що ти можеш бути актером і грати доброго поліцейського, злого. Ти будеш як капітан Америка у них, а у нас, як те фамілія?
Карман.
Капітан Карман.
Понимаешь? Тобі надо просто раскрыть як это дело.
Це так просто, розкрите діло.
Конечно, потому что у мене уже есть раскрытое дело. Понимаешь?
Так, я запишу.
Не надо записывать, я все знаю.
Та ні, я.
В супермаркете, там, де я охраннику настукав, от именно цей охранник со своїм адміном тирять харчі.
Харчі.
Да.
Так.
Короче, пугаем їх, і вони розколяться.
Точно?
Точно як число пі, 3 чотирнадцятих і все.
Ага.
Не надо записывать, 3 чотирнадцятих — це давно вже известный факт. У мене там просто дружаня работав під прикриттям, но його спалили як любовника під одеялом. А скажи мені, ти готовий?
Готовий.
Значит так, актерочку включаем на максимум, понятно? Берем їх на хороший понт. Очки все-таки одінь. Потому що який же капітан Карман без очков? Осторожней, погнали.
Арсеній Петрович, ваша кава, як ви любите, з цукром, але не розмішувати, щоб в кінці солоденько було.
Гриша, чого вона така холодна? Бігом поміняй.
Я в адміністрації поли мив, вона вихолола.
Бігом поміняй. І леді зроби.
Арсеній Петрович. Офіцер поліції капітан Карман. Є розмова до вас і вашого адміністратора. Лейтенант Сус. Дякую, молодець. Ваших доказів достатньо, щоб відкрити кримінальну справу проти нього і його спільниці. Так що, де ваш адміністратор?
Ти що, коп?
Не просто коп, а коп під прикриттям. Капітан Карман! За мною!
Go! Quickly!
Не жме?
Ні.
А так?
Ау!
Як я довго цього чекав.
Ні, ну та ж люди добрі, ну давайте домовлятись, ви що?
Не вийде. Тут допоможе тільки чистосердечне зізнання. І тоді, можливо, можливо, суддя дасть вам умовно.
Я все підпишу.
Я теж.
Чекайте, а телефон мій!
Да, він у папці.
Фотки не дивилась?
Ні.
Жаль.
Твій.
Мій.
Все, по коням у відділок.
Капітан Карман! Пістолет в карман.
Оце та була настояща охота на крысу. І я хочу віддати вам належне, містер Сус. Серега Сус. Ось твоє мартіні з водкою без мартіні.
Мій улюблений коктейль. Шкода, що ми відрубали гідрі тільки одну голову. Там же їх ціла мережа.
Цією мережею займається наш новий друг. Він тепер начальник по економічним злочинам. Вип'ємо за нього, щоб він не став крисою.